Добрий день, пани та панове. Оце постригла свій ялівець. Отакий у мене інструмент, ножичі і отака от машинка. Ну, приємна частина роботи закінчилася, почалася неприємна. Чим відмити інструмент? На ній налипає смола, її нічим не відтерти, не відмити. І мені чоловік підказав дуже гарний спосіб помити цей інструмент. Зараз я вам покажу. Ось о, містер Мускул для, для скла. Після роботи збризкуєте інструментик отак от свій. Включаєте машинку, вона себе протирає, тоді витираєте тряпочкою. І отакий буде чистенький, як у мене ось ножиці. Ось, ви бачите, чистенькі ножиці, чистенькі, нічого смоли не остається, все чисто, красиво, дуже простий спосіб. Дякую за увагу.